Вітаю, шановні друзі. Жахлива трагедія трапилась в селищі Доброводи Тернопільської області. Військовий розстріляв е, цивільних людей без будь-якої причини. Та проблема, про яку я кажу завжди, і яка буде чекати українців е, в майбутньому, коли е, наші військові З С У повернуться. І це ще невідомо, яка була причина в цієї людини. Можливо, він був під наркотою, можливо, після контузії, можливо, в нього там щось залетіло в голові, і він вирішив з автомата розстріляти людей. Але, як розказують очевидці, людина просто йшла і стріляла у всіх підряд. Ось е, прочитаю вам зараз, що кажуть свідки цієї по- е, події. Услышали выстрелы. Один человек сказал, что кто-то, вероятно, шутит, и пошел посмотреть. Затем кто-то свалил ее родственницу на землю со словами «беги, кто-то стреляет». Начались паника, люди хватали детей и убегали. Одна бежала в сторону кладбища. По дороге встретила женщину, позже погибшую. Она возвращалась домой с дочерью. Военный также шел по направлению к кладбищу и стрелял по всем. Кто-то говорил, что у него было два магазина патронов. Погибла женщина, мама двоих детей, вдова. Она возвращалась с детьми домой. Мальшевская Мария была первой жертвой. Ее застрелили на глазах у детей. Вторая женщина была Земляк Ольга. Еще одному мужчине прострелил две руки, а женщине живот. Ось така, друзі, е, трагічна історія. Військовий, який е, покинув пункт чергування К П П і незрозумілих причин пішов стріляти всіх інших. І е, влада даний процес не контролює. А коли закінчиться війна, ж- це жахіття, воно е, збільшиться ще вдвічі. Тому от в даній ситуації, да, е, дитина залишилась сама, без батька, без матері. І що їй робити? Як їй жити з тим, що її захисник військовий, який повинен був захищати, в нього полетіли клеми? А наша влада буде розповідати: ну, е, ви ж повинні до Т Ц К е, з розумінням відноситись, він же ж контужений. Ну так, якщо він контужений, то потрібно щось робити, потрібно якісь дії робити, потрібно не видавати зброю, е, проходити психологічні тести, можливо, якось виявляти таких людей. Ну, це ж, це ж тільки починається все, друзі. Після війни буде щ- набагато гірше. І владу це не цікавить, тому що у влади броньовані мерседеси, закриті офіси, до них ніхто не прийде. А таке буде творитися, такий безлад буде по селам, по містам, розумієте? От, е, контуженому щось в голову стрельне і все. І от така ситуація буде, друзі. Тому е, я казав, що е, не скільки страшно зараз, скільки буде страшно після війни. Надіюсь, наша влада щось придумає і, можливо, якось розбереться з цією ситуацією, щоб не допустити ще більшого жахіття в майбутньому. З повагою, ваш адвокат Демченко.